Людям із інвалідністю або тим, хто захворів після приїзду до Чехії, як їм підтвердити свій статус?
Jak mohou lidi se zdravotním postižením nebo ti, kteří onemocněli už po příjezdu, po příjezdu do České republiky, Jak můžou potvrdit svůj status tady?
Mm-hmm.
Якщо людина з інвалідністю перебуває в Чехії, але не має посвідчення, як я вже розповідала, найкраще звернутися до районного управління соцзахисту, до конкретного відділення за місцем вашого проживання.
Tak pokud je osoba zdravotně postižená, ale nemá žádný průkaz, tak jak, jak jsem říkala, nejlepší je se obrátit na okresní správu sociálního zabezpečení v každém konkrétním místě podle vašeho bydliště, na konkrétní pobočku, s, předložit jim tedy potvrzení od lékaře, českého lékaře.
Далі потрібно надати довідку від чеського лікаря. Все це має працювати онлайн. Вам не обов'язково йти у відділення особисто. Після цього районне управління соцзахисту видасть вам оцінку про те, чи дійсно ви особа з інвалідністю, та повідомить про це центр зайнятості.
Toto vše by mělo jít online, nemusíte tam vůbec chodit osobně. A okresní správa sociálního zabezpečení vám vydá posudek, jestli, jestli, jestli tedy skutečně jste zdravotně postižený nebo ne.
Тож центр зайнятості вже матиме інформацію, що ви вразлива особа і що ви людина з інвалідністю, та візьме це до уваги у вашій заявці на фінансову допомогу.
A informuje o tom i úřad práce. Takže úřad práce už bude mít informaci, že jste znevýhodněná osoba a že právě jste osoba se zdravotním postižením a zohlední to v, v té vaší žádosti o tu humanitární dávku a tak dále.
Але є варіанти для людей, які тривалий час не можуть працювати за станом здоров'я. Це може бути, наприклад, якщо людина недавно повернулася із зони бойових дій.
Ale je zde i možnost pro osoby, které dlouhodobě jsou ne, nejsou schopny ze zdravotních důvodů pracovat.
Вона має травми, які заважають працювати. Щоб таким особам не доводилося платити за медичне страхування, вони можуть звернутися в свою медичну страхову компанію з медичною довідкою.
A může to být příklad, i když se osoba právě vrátí třeba jako z bojového konfliktu, nemůže, má, má, má zranění nějaké, kvůli kterým nemůže pracovat.
Це може бути якесь підтвердження саме про стан здоров'я, і страхова компанія зарахує їх до категорії осіб, за яких страхування сплачує держава.
Aby nemuseli tedy hradit, hradit zdravotní pojištění, tak se mohou obrátit na svoji zdravotní pojišťovnu se svojí lékařskou dokumentací, s nějakým potvrzením právě o tom zdravotním stavu a pojišťovna je zařadí do kategorie státních pojištěnců.
Тому їм більше не доведеться платити за медичне страхування, і їм навіть не потрібно буде реєструватися в центрі зайнятості як шукач роботи, тому що вони тимчасово не можуть працювати.
Takže už nebudou muset platit zdravotní pojištění a nebudou ani muset být registrovaní na úřadu práce teda pro uchazeče o
Тож це варіант для людей, які тривалий час не можуть працювати, щоб їм держава платила медичне страхування.
Чи залишається медичне страхування безкоштовним на
zaměstnání.
Jestli zůstává zdravotní pojištění zdarma po sto padesát dnů od
сто п'ятдесят днів із надання тимчасового захисту?
Так, це залишається
získání dočasné ochrany?
Mm-hmm.
без змін.
Ano, toto zůstává.
Упродовж ста п'ятдесяти днів після надання тимчасового захисту людям медичне страхування сплачує держава.
sto padesát dnů od udělení dočasné ochrany mají lidé zdravotní pojištění hrazené státem.